В школах почались перевірки на предмет спілкування українською мовою. Про це повідомив мовний омбудсмен Тарас Кремінь. Моніторингові дослідження тривають в межах спільного проєкту уповноваженого захисту державної мови Тараса Кременя і Державної служби якості освіти України. Кремінь наголосив, що українська мова має лунати скрізь, а дослідження, що проводяться четвертий рік поспіль, сприяють утвердженню державної мови. Президент Володимир Зеленський запропонував Сполученим Штатам позбавити американських військ нардепів, які не проголосують за ратифікацію угоди зі США про копалини, повідомляє Суспільне. Глава держави зауважив, що в підписаній урядом версії угоди немає пунктів, що суперечать Конституції України, а умови загалом є вигідними для обох держав. Саме тому, на думку президента, Верховна Рада має ратифікувати угоду. Разом з тим, Зеленський визнав, що частина депутатського корпусу налаштована не голосувати за остаточне затвердження угоди. Так що процес ратифікації, я думаю, що в парламенті для нас буде дуже цікавим. Подивимося.